Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Volkswagen ID4 Pro S AWD. Повнопривідна, максимальна комплектація, максимальна батарея, три моторчика тут стоїть, друзі. 360 кінських сил. Дуже класно вона їде, взагалі комплектація просто нереальна, вона має електробагажник, звісно, повний привід, безключовий доступ, сліпу зону. Максимальні ось такі диски. Просто виглядають вражаюче. Максимальну оптику IQ Light. Вона, звісно, адаптивна, парктроник спереду, ззаду. Автомобіль потонований. Пам'ять сидінь. Сидіння в ідеальному просто стані, 30 тисяч кілометрів пробігу, 33 900, якщо бути точним. Повний електропакет, електроскладання дзеркал, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, підігріви сидінь, підігріви керма, CarPlay, Android Auto, камера, бездротова зарядка. Все, друзі, мається і все в автомобілі працює. Дуже класний стан, проблемні місця в бронеплівці, технічно сіли та поїхали. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.